Метрополітен.
Тільки камеру рукою стабілізируй, типа, ну, щоб, ну да, щоб не тряски було.
А так от, щоб вона побольше так одела.
Коротше, та не тряси. Ми Макса забули на станції, так що.
Голосніше говори, ти ж запомниш, що у нас мікрофона ніхуя нема.
Ми Макса на станції забули, того ми зараз будемо його ждати і <laughs> поїдемо далі.
Їблом щелкать.
Rule Britannia, Britannia rules the waves. Britons never, never, never shall be slaves. Off the coast of Argentina are islands midst the deep, with 1,800 people and a half a million sheep. The day they were invaded, everybody learned the name. A barren little colony, it got a bit of fame. We stocked our ships full of British beer and bullets. We mobilised the navy and we called up the marines. We sailed 2 weeks till we reached the Falkland Islands, so we could teach a lesson to those bloody Argentines.
Пан Максим перепутав перший і останній вагон. Ігорок видавляє.
Диви, як він щас низько, низько їде.
Що?
Бачиш, як він низько їде зразу. Це там яма просто. Дезорганізація.
Так громче говори, ніхуя не видно.
Так я громко.
О, блядь, Максим опаздывает, как всегда, блядь. Вот так вот, блядь. Нихуя, никакой организации, блядь, просто йде.
Типа перший стрілком, це той, а...
Перший стеремком, перший вагон і останній вагон є.
Нічого собі ти придумав перший стір.
Так перший, в смысле, ми заходимо, значить він перший.
Да ніхуя.
Перший?
Перший вагон — це голова поїзда.
Та
От куди він їде, там і перший.
Блін, я опустив студентський. Чорт.
1, 2, buckle my shoe.
Як це підняти студентський?
3, 4, buckle some more.
Блін. Так шкода, що я опустив студентський квиток.
5, 6, Nike kicks.
Чорт.
Ooh, that is so fire!
Ох, мій студентський.
Вроді би жара взагалі нема.
Ну що, ми.
Що може з четвертої спроби ми таки зможемо туди попасти.
І того, ми на місці. Перелізли через паркан, територія закрита, того буде максимально лаконічні. Треба перевірити глибину.
кілометра 3.
Блять, не попал.
Немало.
Ёбаный Игорь. Сейчас надо одеть каску, а потом уже залезать. Макс, я правильно говорю?
А, да, вірно. А це взяти спочатку каску і на каску цю хуйню.
Ага. Да.
А я тобі там одіну.
Воно так буде нормально?
Уже коли темно буде, нічого видно не буде.
Ну, а я засоряй коллектор, ты, бездарь.
Коротше, я на розв'язку.
Давай, пиздуй. Ну що, отакі от прикиди цього чоловіка, будь ласка. Оп, оп, оп. Вот это стиль, это круто. Макс, ты в камеру говори очень громко, потому что ж микрофона нихуя нема.
Да. А, да. Оптимус Ген почти.
<laughs> Ну да. О, це черепашка ниндзя уже. Мы ему добавим метеоритов.
Вот.
Сьогодні я готовий.
Эй, блядь, ёбаный в рот.
Охуенно. Короче, ты не закрывал, да?
Так люка немає, як тільки закриваєш.
А, ну.
Макс, як ті ваші перші враження під землею через півгода після отсутствия таке вилазу?
Ну, в этом месте я уже был, мне кажется. Что-то знакомое. Тут немножко
Это пиздеж.
Не, да, не было.
трошки спекотно. Зверху якийсь конденсат. І, здається, буде пар їбашить зовсім скоро.
Бля.
Отакий говнодавик. Реально не промокає, походу.
Кайф, кайф. Ладно, надо спішити, бо що то пара більше стає, щоб ми успіли.
Давай, Егор, ти знімаєш відео, а я тоді хуй пинаю.
Хорошо.
Рок забув залатати свої эти вот шнурки, носки, похер. Ми зараз підсвічуємо.
Що, громадяни, ми дійшли до розвилки, прийшли ми оттуда.
Слишком просто, да? Лучше фонариком.
Починається більше ця температура.
Да, пара більше трошки, оце одна труба, це інша труба. Ми вже тут були перед цим, якщо туди піти, це річка Оріхуватта вроді би. От.
Да,
Ну, а будемо йти далі. А туди на Теремки.
Ну що, гайда тобі путь дорогу.
Да, путь дорогу.
все дороги ведут на Теремки во дворе.
Это точно.
Давай кадр.
Так, ми дійшли до такої камери. А якщо туди полізти, можна вилізти до озера. Пара вже багато, я думаю, камера це передає. Тече кипяток. Зараз я покажу надзвичайно жахливий стан даної комунікації. Ось як можна замітити. Ужасніше состояние абсолютно всього. Ба більше там далі ці кольця більш овальні. І вони можуть в будь-який момент рухнути. А ми туди не будемо йти, бо це небезпечно. Оце, ну, повна безвідповідальність. Та знімаю. У нас виникла технічна проблема, начався слив гарячої води. От. І ми вимушені срочно евакуюватися з даної комунікації, щоб нас не змило к чертям собачим.
Екстрена евакуація продовжується. Я виліз першим, оскільки я перший йшов в черзі. Що відбулося? Була така труба 1,5 метра в діаметрі.
Макс, а тут Очень хочется.
Там дві, верніше, труби були.
Я тут Вот тут скрин.
І ми стояли, я кажу, поток став більший. Виходить Ігорьок, каже, ні, ніхуя не став більший. Потім, коли вода почала литися з другої труби аварійної, він зійшовся зі мною в цій думці. Води стало набагато більше, ну і взлив це дуже небезпечно робити. Того ми евакуюємося і будемо зараз думати, що далі робити.
Ще в кипятку.
Не найдаліший початок наших підземельних пригод на каналі. Да, <laughs> я
Забувся.
Да, сейчас подожди.
забувся.
Подземные веломаршруты.
Подземний.
Підземні веломаршрути. Але ми зараз будемо думати, можливо, змінимо нашу ціль і поїдемо на Оріхувату.
У мене ще фонарик в воду упав, утопився.
Да.
Повністю.
Не повезло.
Все, вже не работає.
Скриваємо сліди.
І перелізаємо через забор. Було прийнято рішення не перевдягатися і зразу вирушати в Глибочицьку. Має бути намного лайтовіше, но я йду в таких підкрадулях. Ігорьок поменше, Макс самий культурний. У мене тут все мокре, як обоссаний хожу, обосраний.
Да, воно понятно.
Але все одно
І сам по себе работает.
Ігорьок сказав, що ну нам нахуй не треба переодіватися. Это для слабаков. Того ми йдемо, вот машина пропускає. Понимаю, что такі долбоебы лучше пропустить.
Їдемо на Глибочицьку. Пан Андрій грає Brawl Stars.
Отже, місце прибуття, Контрактова площа. Отак от це центр Києва. І тут такий безпреділ. Лізе, як до себе додому. Зараз якийсь дяденька йому підійде, покаже, що він за глупості робить. Ого, кирпич. І тут хтось передягається. Він роз'їбав.
Є відкритий. Завтра
Ой, до нас хтось іде. Гості.
Макс, ты будешь пошкоджувати коллектор?
Я не, ми, як каже шановний та високоповажний пан Супер Сус, ми вриваємося на позитиві.
На позитиве, без алкоголя.
Он позитивний саме вже.
Самый, блядь, пришел.
Я не
О, подсвети.
Я постоянно.
Близько.
Подсвіти би ніхуя. О, о. А ну трошки вперед просто. Його йобне. Нам на фул, на фул.
Це фу.
Ага. Так, ну, освіти.
Коли ще
О, метрополітен.
Освіти цей. Отут все, що ми могли засняти.
Я видимо,
Отак от почався наш залаз. Ніби все.
Ого, 63-го года. Це цей метро в Лондоні відкрили. Це, короче, секретна ветка лондонського метрополітену. Бачите, вони в один рік відкривали.
Блять, пиздец. Ладно, ми тоді включимося, коли. Що зробимо?
Ну, коли що то знайдемо, йдемо поки що туди.
Було б пиздато. Я ще раз записник буду добрати теж.
Комфортно, громадяни?
Почти комфортно.
Намного комфортніше, ніж в тому тунелі без гарячої водички.
Це точно. Вода приємної температури, тунелі 150 років. Підземний Київ, тут древні люди що строїли.
Самое интересное, воно намного лучше состоянии, чем то, что строила Советы.
Ну і виглядає покрасивіше.
Правильно, потому что советы говно.
І виглядає чітко.
То ли дело Ярослав Мудрий, он який хороший туннель построил. Вот.
Є такий Ігор мудрий.
Не було такого ніколи.
Понятное дело. Ладно, йдемо дальше. Так, ну що, ми дійшли до отакої от розвилки.
Пиздец, блин, сів нахуй.
Зараз я піду покажу. Виявляється, тут не одна річка, а їх пару. Ось така от, типу, розвилочка.
Ти хоч скажи, що ми вверх пішли.
Да, ми пішли вверх, прийняли рішення йти вверх. От ми прийшли звідти. От. І прийшли до такого от моменту. Далі тунель зменшується, тому йти буде не так приємно. От, але вже що поробиш.
Ну, тут можна ще можна повний вниз чуть.
Ну, а там виглядає, як будто воно більш нове, але хоча тут кирпічний свод, я думаю, воно все в один час будувалося.
Ну,
До речі. Царські кирпичі. Он як вода вимила. Стихія води. Маю.
ну, типа, туннель как капля. Ну,
Реально.
Води в курс дела.
наконец-то поудобнее хоть что-то.
Скажи, що в мене фонарик не вімкнувся.
У пана Андрія фонарь розрядився, тому ми йому дали знімальний фонарь. Тунель перетворився на каплю, як сказав пан Максим. От.
Еліпсоподібно.
Ай, нічого не видно.
Початок нового включення. Ми пролізли достатньо непоганий такий проміжок кілометрів. <laughs> І тепер у нас постає питання. Покажіть, будь ласка, пане операторе, що там відбувається. Ось ви бачите, побачите дуже погано, але там в кінці звуження тунелю. Далі воно буде звужити ще менше.
Так ми вставимо відео, там все я засняв. Далі йде дуже маленький тунель. Тут тільки на чотирьох руках іти. Тому було прийнято рішення вертатися. От туди от.
Пан Ігор був першовідкривачем цієї нісенітниці. Ми зараз знаходимося в колодці, над нами дохіра машин.
Дуже голосні звуки.
Люк дуже легко відчиняється, але вилізати через нього не є найкращою ідеєю. Тому ми щось думаємо, що будемо петлять назад і щолкати їбалом об інший люк. Потім перейдемося пішочком до місця залазу по матінки землі. І заліземо знову досліджувати вже іншу частину. Але, що саме цікаве, ми ще ж не все дослідили. Там в іншу сторону йшов також такий схожий тунель. Того я пропоную що туди їбнути.
У нас виникли технічні трудності. Пан Андрій застряг і не може вилізти з люка.
О, фух, заебись. Это оно. Ай, бля.
Шоколадки.
<laughs> Давай, вилазь, центр города.
Ну так.
Комендантський час.
Та ніхуя не камінець.
Ти що, правонарушитель?
Ну у нас.
О, так залазь, ми вам екскурсію проведемо. За 35 копійок.
Мені безплатно це
Нам же
За гарні очі
зробити.
треба окупити.
можна. Можна.
Андрій, як тобі красуні?
Люк біжи. Відео ти знімаєш?
Так, я знімаю, пане.
Ти знімаєш? Будь ласка, дивіться, з речима в 12 потрібно, і взагалі в таких місцях потрібно відноситися до них дуже обережно. То що я відповідально, обов'язково.
Відповідально? Відповідально.
Якщо у вас здохне фонарик, все, це буде дуже, дуже погано.
Ви теж здохнете.
Дуже важко буде добиратися, ну, розраховувати на телефон, ну це марна надія. Того з речима потрібно поводитись дуже-дуже обережно.
Так само треба стежити за потоком води.
За потоком води, це точно.
Інакше може бути бобо.
Да.
Дуже боляче. І не дуже багато повітря.
Это точно. Негри.
Піде.
Так, ну да, центр Поділа, вечірній час пік. Ми залазимо тут. Поясню, чого ми тут. Ми прийняли рішення вернутися по поверхності, тому що тут банально легше і швидше йти, а у нас часу не дуже багато. Тому знову спускаємося в підземелля.
Ловиш?
Ну так от, ответственне ставлення.
Почти получилось. Кидаешься еще? Тут комарі, блядь, слушай.
Так, ми пройшли 10 кілометрів, вже підходимо до Фастова.
Стоим между Фастом и Черниговом.
Да, висота, конечно, не сама приятна. Ну і колектор от намило всякого сміття. Можеш посвітити? Ну ладно, не важно.
Нихуя не сміття, блядь, це должно було б в мене під ногами.
А от у нас тут преграда. Магістральний трубопровід, який в жахливому стані, от можна побачити, які жахливі тріщини. О, ось.
Але пан Максим зараз нирне. От там от хорошо нам вимило. Пан Максим зараз туди нирне і...
О, ямка.
Нахуя що тут можна?
Блядь, Максим, ну йобаний в рот, на.
Та лучше нырять, так же интересніше.
Бачить комарів, охуеть можна.
Да, давайте йти далі, що щось покусають.
Бабочки.
Ой, щось нам прийдеться багато запікувати шпигами все.
Не було, блядь,
Тут можна прям покупатися.
Ми продовжуємо нашу подорож. Трошки пар йде з мене.
Пиздец, блядь, як можна, сука, таку яму сделать коллекторе? Хуй с ним на дороге.
Да, Віталій Володимирович, у нас сталася неприємна ситуація.
То коллектор.
А цей парень вступив в яму по коліно, покажи, яка глибока яма.
Хочешь? Иди, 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 иди тут.
І, коротше, провалився <laughs> і утопив мені другий фонарь за сьогодні.
А, блядь, я тупо весь мокрый, я хуй знает, я додому поїду.
<laughs> З кайфом.
Пиздец.
Зараз продемонструю.
Спасибо, по машину.
От, як можна побачити, підлога тут з цегли.
Я бачу, бачу.
Бачиш?
А я зрителям покажу, підлога з цегли. Але з часом водичка її порозмивала.
А, блядь, нихуя себе!
От.
Как, блядь, так можно разбить? Я кажу, то только слова не хватает.
І отут от цегли повимивало. Бачите, яка яма? Цеглу повністю вимило і далі почало ґрунт вимивати. Ні, трамвай швидко проїхав. Так. Ми пройшли цю трубу і рухаємося далі.
Дивись, дивись, бачиш? Я хорошо світить фонарь.
Макс, можеш не світити мені? О. От незаконна врізочка. От тут є така строїтельна тропінка. Лавочки, все як положено.
Вон, блядь!
Рухаємося далі, вже скоро Фастов.
Тупо сожрав комара, ёбаный в рот.
Ну.
Пиздец, блядь, муха сожрав.
Хищник, хищник. Підлога з цегли, як можна замітити. А тут ями залатали, вон видно. От уже Віталій Кличку спасибо. О. Це вже цікаво.
І того нами було прийнято рішення вертатися, тому що там занадто важко пройти, точніше неможливо. Глибина по пояс, тобто прийдеться повністю йти під воду, і не факт, що там взагалі можна вийти, можливо, там тільки випливати.
Краплевидний тунель повністю вимитий. Там глибина більше, ніж по мій чобіт. Мій чобіт це я хуй його знає. Ну це набагато більше.
Там набагато більше, ніж площадка. Там десь, мабуть, навіть по пупок буде, якщо йти, ну то, що ми з Олешкою пройшли. Там дуже глибоко.
Я бачив, я з вами там дійшов, я буквально від вас був в метрах 5.
Коротше, глибина мінімум метр, тому було прийнято рішення розвертатися і вилазити. Так от.
Отже, ми вилізли.
I can do whatever I'm white.
Значить,
Йобаний рот, опять фонарик.
Whatever I'm white.
І того ми сьогодні завершуємо нашу неймовірну вилазку у річку Глибочицьку і річку Оріхувату.
Горіховата.
Прекрасно злазили, все з кайфом. Вон, центр Києва, гуляємо, культурно освіщаємося. Колектору 150 років, 1863 год постройки. Часть лондонського метрополітену. От так от.
Почти дійшли до Дніпра, але там на заваду стала водяна стихія. Ми не змогли її трасувати, того повернулися, вийшли через цей портал. Потужно погуляли, дуже важко, я весь мокрий. А так от я буду їхати так додому, тому що я не брав шмотки, тому що ми хотіли чисто на Оріхувату. Ну, слив зробив свої корективи. Тому це повна пізда, треба більше готуватися.
І брати більше фонариків.
отже, таке життя.
The cops don't mind, it's aight. They say you can do whatever you like. Baby, I can do whatever, I'm white. Yeah, I got me some clothes. I dress real whack. Bright white pants and a fanny pack. I can dress however I like.